До п'ятнадцятьох осіб зросла кількість поранених внаслідок ворожого удару по Краматорську вночі напередодні. Про це повідомляє Донецька обласна прокуратура. Внаслідок удару чотирьох російських авіабомб у місті було суттєво пошкоджено десятки житлових будинків, освітні заклади, адміністративні будівлі та крамниці. Як Краматорськ оговтується від чергової жахливої ночі – в наступному сюжеті.
Де поранені? Йдемо.
На цих кадрах перші секунди після прильоту ворожих авіабомб просто в середмісті. Поліціянти мчать на допомогу в понівеченій вибухом будівлі.
Есть кто? Люди?
Тут і зустрічають перших постраждалих, тих, хто дивом вцілів.
Ага.
Перебито, наверное.
Ну тут шить надо будет. Поедете?
Ну, поеду, сейчас мне только сказать.
Жінка та її чоловік отримали осколкові поранення. Їх оперативно доправляють в місцеву травматологію. Вже на ранок постраждала, пригадує пекельну ніч.
Лежали уже, собирались спать. После первого прилета вскочила, э, ну, п- хотела вы- выбежать с комнаты, и буквально через десять секунд второй прилет как раз напротив окна. Меня просто накрыло стеклами, бетоном, вот этим всем. Э, Ну, кое-как там докарабкалась до коридора, вся окровавленная.
Медичну допомогу надали ще чотирнадцятьом людям. У них зафіксовані мінно-вибухові травми, множинні забої, порізи тіла та переломи. А те, що на місцях влучань немає жодного загиблого, справжнє диво, враховуючи тип застосованого росіянами озброєння, зауважують в поліції.
За попередніми висновками вибухотехніків, удар був трьома ФАБ двісті п'ятдесят. На сьогодні щоденно у нас Краматорську громаду обстрілюють, якщо брати за сутки, то тридцять один обстріл. Також по місту вже Краматорськ на зараз ми маємо обстріл F P V-дронами.
Як повідомили в поліції, три з чотирьох авіабомб прилетіли одна за одною, внаслідок чого в одному з центральних районів міста пошкоджено чи зруйновано близько сорока будинків, три заклади освіти та адміністративна будівля. Люди, чиї оселі постраждали, намагаються нашвидкоруч залатати вікна.
Разом з благодійним фондом «Ангели спасіння» видаємо людям для екстреного реагування набори: це листи ю ес бі та плівка для закриття вікон. Ну а далі вже об'ясняємо людям, щоб вони подавали на єВідновлення для компенсації ущербу, щоб ну, могли змогу ставити собі нові вікна і там двері.
На місцях прильотів працює і обласна прокуратура, фіксує наслідки влучань. За словами слідчих, розпочато досудове розслідування за фактом чергового воєнного злочину росіян. Тим часом Нацполіція закликає місцевих жителів не наражати своє життя на небезпеку і евакуюватися у більш безпечні регіони, адже ситуація загострюється щодня.
Збираємося, бо дуже небезпечно в місті становиться весь час. Дрони атакують від заправок до цивільних забудівель. Дуже небезпечно, плануємо евакуацію, так. І своїх близьких також.
Євген Бригра, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.